Всім привіт! Я вас вітаю у себе на каналі, і сьогодні ми поговоримо про те, як бути українцям, яких польські прикордонники не пускають до Польщі після повторного в'їзду на територію цієї країни. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також не забувайте підписуватись на канал і ділитися цим відео в себе в соціальних мережах. Давайте одразу ж перейдемо до нашої з вами теми, бо це справді дуже болюче питання, так як багато українців, які спасаються від війни і перебувають в Польщі, мали якісь справи, поїхали на тиждень, на два в Україну, а потім не, не змогли заїхати назад до Польщі, тому як польські прикордонники їх не пустили, мотивуючи це тим, що в них закінчились дні по безвізу. Насправді ситуація склалася досить патова, тому як з однієї сторони є спецзакон, є положення про біженців, про допомогу українцям в Польщі, а з іншої сторони є так званий Шенген, Шенгенський кодекс про кордони, в якому говориться про те, що якщо людина не має днів по безвізу, то вона має дев'яносто днів відбути в Україні. І давайте ж зараз розберемося, хто правий, хто не правий, чи мають українці насправді е- право повторно заїжджати до Польщі, чи їм потрібно відкривати візу або ж дев'яносто днів перебувати на території України. Тому як зараз в нас нарешті є офіційні відповіді від різних державних установ Польщі, і тепер ми конкретно знаємо, що робити і як цьому протидіяти. Отже, перебування українців, які прибули до Польщі після двадцять четвертого лютого, регулюється спецзаконом про біженців, про який ви вже всі багато разів чули, тому як на основі цього закону українці е, отримують і медичну допомогу, і фінансову допомогу, і допомогу з житлом, і, до, і можуть проживати в поляків, і ще багато-багато всього різного. Але, е, як ви знаєте, при перетині кордону на цей спецзакон чомусь польські прикордонники не дуже сильно дивляться. І Міністерство внутрішніх справ Польщі дало нам офіційну відповідь. Воно, і там говориться про те, що справді є конфлікт в цих двох законах, бо закон про, Шенгенський закон про кордони говорить про те, що українці в такому випадку не можуть повторно заїжджати до Польщі, а внутрішнє положення про біженців говорить про те, що можуть заїжджати, але якщо вони виїхали в Україну не довше, ніж на тридцять днів. Отже, і Міністерство внутрішніх справ відповідає, що при перетині кордону, якщо прикордонники вас питають, на яких правах ви хочете заїхати до Польщі, потрібно ссилатися саме на спецзакон про біженців, на оце положення. А Міністерство внутрішніх справ, в свою чергу, говорить про те, що це положення є важливішим, ніж е, закон про е, шенгенські кордони. І, е, ну, якби спецзакон про біженців є важливішим, тому він перекриває Все, що говориться в законі про шенгенські кордони. І саме тому українці, навіть в яких немає ем, вільних днів по безвізу, немає візи, вони мають право заїжджати до Польщі. І я надіюсь, що, ну, тобто так, якщо ви заїжджаєте зараз до Польщі, вам кажуть, що ми вас не пустимо, бо у вас немає днів по безвізу, робіть візу або чекайте дев'яносто днів, ссилайтеся, по-перше, на спецзакон про біженців, це по-перше. Посилання на нього я для удобства залишу в описі під цим відео, щоб кожен з вас міг зайти і е, якби з цього відео його, його одразу показати прикордонникам. По-друге, якщо навіть після цього прикордонники е, говорять вам про те, що ви не маєте права заїжджати, по-перше, їм скажіть, що ви будете комунікувати з міністерством, безпосередньо з Міністерством внутрішніх справ Польщі. А по-друге, після, якщо вони вас навіть після цього не пускають, то справді можете дзвонити в поліцію, бо це є прямі представники Міністерства внутрішніх справ, і викликати поліцію, просто і нехай вони з ними розбираються. Тому як прикордонники в такому випадку просто-напросто порушують закон, порушують ваші права, порушують постанову, яка передбачає ваше безпосереднє, ваш безпосередній перетин кордону на час війни в Україні. І вас, ну, коли прикордонники вас не пускають в такому випадку, вони порушують закони і їм буде за це якась кара. Або штрафи, або якісь санкції і так далі. Тож, друзі, знайте свої права. Нарешті також Міністерство внутрішніх справ дало нам чітку відповідь. Це нам показує тільки те, що Польща, польська влада і польський народ і надалі захищають і розширяють права українців. Вони знають, які існують проблеми, і, як ми бачимо, вони досить жорстко і досить швидко всі ці проблеми вирішують, що, звісно ж, не може не радувати. Тож, друзі, користуйтесь цим, заїжджайте, коли вам захочеться, як вам захочеться, тому як ви маєте на це право. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Я буду вдячний кожному з вас за поширення цього відео в соціальних мережах, за лайки та за коментарі. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!